Добрий день, everybody. Ми зараз знаходимося на марині, де стоїть наш човен, і починаємо сьогоднішню мандрівкою, мандрівку за рибою. Спробуємо ловити бас та щуку. Ми знаходимося в Канаді, шістсот кілометрів на північ від Торонто. Це озеро Лардер Лейк. Ну, пігнали. Ось так виглядає наша марина. І тут човни стоять збоку ще теж. І так ми прибули до місця, де ми будемо рибалити. Це перше місце. Дивіться, тут острів і тут одне до в чотирьох. Тут виступи каміння. Це одне місце. Тут велика яма під самим цим острівцем. Потім там позаду мілина з водорослями. А з цієї сторони йде бровка від одного метра до чотирьох метрів. Так що тут будемо пробувати ловити рибу. Я ще забув сказати, що сьогодні у нас двадцять шосте червня. І так, будемо починати рибалку. Опс. Є рибка. Це невеличкий бас. Ну що, так, витягуємо. Цікаво, як він взяв. Так, дістаємо інструмент, бо ще не дістали. Ну що, непоганий бас.
Будемо змінювати воблери, бо поки не хоче нічого ловитися. Так, це більш поверхневі. Тут завжди краще ловлять воблери з фіолетовим кольором. Ось цей спробуємо повісити. Не клює, будемо переїжджати на нове місце. Витягуємо якір. І так прибули на другу нашу точку. Тут виступи каміння біля берегу. І спробуємо тут. Перший закид в цьому місці. І результату нема. Думаю, що прийдеться їхати і в третє місце. Там завжди є риба, але тади, туди їхати далі. Опс, є! О, щось тяне. Непогано. Що це таке? Ой, як тяне. Бас. Але набагато більший бас. Так, так. Це з півкіло, мабуть, бас. Так.
На дві щелепи взяв і знов загнав. Так. Спробуємо зважити. Знайшли наші вісюльки, виставляємо на нуль. Так, є нуль. А тут наш бас попригав був. Так. Ну. Тарам! сімсот тридцять грамів. Ось такий бас. Ну, шипилось, прицепилося. Бас. Опс. Це десь з пів кілограма. Зараз побачимо. Оп, не можна взяти. Слизький. Так, взяли вісюльки. Я кажу пів кілограма. Зараз побачимо. чотириста вісімдесят грамів. Басів можна спіймати шість штук на одну людину. Поки тут розвертався, спіймав монстра. Он такого. Сів на три крючки. Ай, як його не поранити. Так, відцепив. Ось така рибка. Ой! Це треба мати велику майстерність, щоб спіймати таку рибку. Пересунулося трохи ще. Кинемо якорь. Спробуємо тут зловити. Ловить два. Шість басів за один раз. Чи п'ятдесят окунів. Чи п'ятдесят шість щук. Ми стали між цим островом і там острів. І тут мілина з ямами. Так що будемо пробувати тут. Тут риба завжди є. Побачимо, як зараз.
Сховалося трохи від вітру, але з першого разу нічого не вийшло. Так, щось є. Щось є. Невеличкий бас. Ну що ж, непогано. Це вже вечеря буде. Так. О, один інструмент. Так. По пальцю дало. Так. Ну, це невеличкий басик. Але на жарьоху, як кажуть, буде. Так, щось є. Знову невеличкий бас. Хм-хм-хм. Так, треба порахувати, вже збився. Це четвертий чи п'ятий. Щоб не ловити лишнього. Хм. Ось такий бас.
Так, що-то, що-то, що-то есть. Що не знаю, але непогане щось. Тяне гарно. О, бас. Не маленький. Приличний. Ось такий бас. Опс, є. Знову. Опс, зійшло. Чотири, п'ять, шість. І так, я спіймав уже шість басів. І можна їхати додому, бо більше ловити я не можу. Цей темний, мабуть, самий останній. Ну, будемо збиратись. Ну що ж, на цьому все. Шість басів зловив, щук не було. Можна їхати додому. І так, потратив на все це півтори години. Непогано. Дуже великих басів не було. Самий великий більше сімсот грам. Ну, непогано. Так що, до нових зустрічей.